Маю такий залізофосфатний акумулятор на сорок вісім вольт. Бачимо, що залишок здоров'я в нього дев'яносто сім відсотків. Експлуатувався він в приміщенні, в теплі. Хочу показати, скільки циклів він у мене пропрацював. Так, ось видно ємність сто ампер годин. Заряджений він на тридцять сім відсотків зараз, і він відпрацював двісті вісімдесят три цикли. І при цьому у нього залишилося здоров'я. Здоров'я в нього залишилося дев'яносто сім відсотків. Якось так. В експлуатації був близько року.